Колектив Бродівської четвертої школи вдало поєднує навчально-методичний та виховний процес. Добрим підтвердженням цього є проведення Бродівським відділом освіти на базі загальноосвітньої школи номер чотири методичного об'єднання вчителів. Тут днями відбулося засідання інтегрованого методичного об'єднання педагогів-організаторів та вчителів хімії, біології і основ здоров'я. Звичайно, що багатогранність завдань, які покликана вирішувати школа, зводиться до досягнення єдиної мети – формування здорового покоління, духовно-інтелектуального та фізично підготовленого до самостійного життя. Саме тема формування здорового способу життя, проблеми, досвід та перспективи сприяли активному залученню педагогів до конструктивної роботи на районному методоб'єднанні.
Сьогодні ми підготували для педагогів-організаторів і вчителів біології і хімії тренінг «Стежинками здоров'я». Цей тренінг буде відбуватися у вигляді подорожі «Корабель надії», який від-, відпливає від берегу надії, сподівань і допливає до берега очікуваних результатів, які ми побачимо пізніше в кінці тренінгу, семінару. І, звичайно, буде великим сюрпризом це підготовка шкільної агітбригади під назвою «Хвиля позитиву», яка справді накриє своєю хвилею позитиву усіх учасників семінару. І буде презентацією «Кораблики надії», які несуть на своєму вітрилі «У здоров'ї є щастя».
Та спершу учасники семінару ознайомились із досвідом роботи вчителя хімії загальноосвітньої школи номер чотири Ярослави Боровкової. Тоді перед учасниками семінару виступила директор загальноосвітньої школи Людмила Сидорчук, яка акцентувала увагу присутніх на особливостях очолюваного навчального закладу як школи сприяння здоров'ю. Методист районного методкабінету Надія Шушкевич ознайомила педагогів району із темою «Школа сприяння здоров'ю як осередок формування здоров'я зберігальних компетентностей».
Сьогодні в нас зібралися вчителі хімії, біології, основ здоров'я і педагоги-організатори, тому що ми об'єднані однією метою. Одна в нас мета – сформувати такі дитину, світогляд дитини, спрямований на формування здоров'я зберігаючих компетентностей. І перебуваючи в школі сприяння здоров'ю, я хочу сказати, що школа чітко регламентує діяльність кожного на шляху до кінцевої мети, тобто до створення здорового мікроклімату, Для виховання здорової особистості. Враховуючи таке прогресуюче зниження рівня здоров'я дітей та підлітків України з одного боку і стратегічну мету України входження до європейських структур з іншого, з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року наша країна приєдналася до міжнародного проекту «Європейська мережа шкіл сприяння здоров'ю», який було започатковано Європейським регіональним бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я, Європейською комісією та Радою Європи в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. В Україні з двотисячного року проводяться конкурси захисту сучасної моделі навчального закладу школи сприяння здоров'ю. В Україні існує вже більше тисяч таких шкіл, і дуже приємно, дуже похвально, що в нашому районі є вже п'ять таких шкіл сприяння здоров'ю. Першою була саме Бродівська середня школа номер чотири. Завдання школи сприяння здоров'ю – це є створення комфортних умов перебування дитини в школі, раціональна організація навчальної діяльності, її цілісна перебудова відповідно до медичних, санітарних норм, що забезпечить збереження і укріплення здоров'я учасників навчально-виховного процесу, а також співпраця з батьками, з медичними закладами, з громадськими організаціями. Отже, в цьому напрямку, в центрі цієї роботи стоїть якраз середня школа номер чотири.
Була розглянута і модель школи здоров'я, з якою зі свого досвіду поділилася заступник директора Ірина Ковальчук. Про основні положення щодо проведення тренінгів з формування здорового способу життя молоді говорила у своєму виступі завідувач районного методкабінету Наталія Антоненко. А далі тренінг «Стежками здоров'я». Педагогу-організатору Надії Твердохліб вдалося створити сприятливий психологічний простір для того, аби налагодити зворотній зв'язок між учасниками кожної із груп, а вчителям, у свою чергу, знову відчути себе учнями.
Сьогодні ми присутні, дуже багато вчителів нашого району, присутні на дуже гарному такому організованому семінарі в четвертій школі, Бродівській школі номер чотири. Дуже цікавий відбувається сьогодні повністю процес в школі, тому що ми, як вчителі хімії, от я саме представник вчительства хімії, були присутні на дуже гарному, цікавому уроці, який відбувався з хімії. Урок дуже гарний, компактний, надзвичайно наповнений. Дуже багато вчителів і молодих, і з досвідом дізналися дуже багато цікавого. І що саме цікаве, можливо, буде й дивним те, що саме дуже плавно урок хімії перейшов у нас в тренінг, який об'єднаний єдиною загальною назвою «Формування здоров'язберігаючих компетенцій учнів в школі». Відбувається також, крім уроку, сьогодні тренінг по даній темі. І ми сьогодні на тренінгу дізналися дуже багато цікавого, зокрема того, що стосується, як ми, вчителі, повинні виховувати дітей і як ми повинні спрямовувати їх на те, щоб вони дбали про своє здоров'я.
Що почерпнули для себе? Що використаєте у своїй педагогічній практиці?
Ну, надзвичайно цікаво дізнатися про різноманітні методи і форми роботи, про методи, які на перший план є досить доступні, досить просто їх донести до дітей. І от сьогодні саме всі методи і форми роботи, в яких не тільки ми присутні і не тільки нам повідомляють про них, а ми саме ті форми і методи роботи сьогодні випробовуємо на собі. Тобто ми самі сьогодні будемо працювати з тими методами, які ми будемо рекомендувати нашим дітям. Так, ми працюємо як учні.
На цьому семінарі учасники виробили рекомендації щодо подальшого впровадження сучасних педагогічних технологій на уроках хімії та у позакласній роботі.